Після прочитання захоплених відгуків в інтернеті про велику кількість великих, солодких ягід, які суцільно покривають кущі малини влітку і восени, виникає бажання замінити звичайні сорти на своїй ділянці ремонтантними. Чому б не збирати щорічно подвійний урожай, та ще й ласувати улюбленою ягодою, коли у сусідів малина вже давно отплодоносила? Як вирощувати ремонтантну малину і що для цього потрібно знати? Деяким садівникам більше подобається ремонтантна малина-обрізка, її дуже проста, пригинати кущі на зиму не потрібно, можна просто все скосити. Адже пагони, які виростуть навесні, в другій половині літа почнуть плодоносити і будуть віддавати урожай до самих заморозків. При іншому варіанті вирощування урожай можна збирати двічі за сезон, що у випадку зі звичайними сортами неможливо, але не все так чудово, як хотілося б, і вирощування ремонтантної малини на два врожаї має певні мінуси. Фото ремонтантної малини насправді доводиться вибирати, або залишати пагони ремонтантної малини зимувати, як ми це робимо зі звичайними літніми сортами, і на майбутній рік того два рази зняти урожай з кущів. Але ягоди при цьому будуть посередньої якості, або перед зимою малинник викосити і в наступному році тоді дочекатися одного, пізнього, але зате більш рясного плодоношення і насолодитися відмінною малиною. Справа в тому, що літній урожай послаблює рослина, і в результаті восени ягоди другого врожаю дозрівають набагато пізніше і частенько виходять дрібнуватими і кістлявими. Тому досвідчені садівники вважають за краще виділяти місце в саду і для ремонтантного, і для звичайного сорту, щоб збирати відмінні стиглі ягоди протягом липня з літньої малини, а потім ще й на початку осені з ремонтантної. Держреєстр селекційних досягнень рекомендує осіннє скошування для всіх ремонтантних сортів, вирощувати їх на два врожаї, виправдано південніше середньої смуги. Відео про особливості догляду за ремонтантною малиною, вирішивши для себе, як правильно обрізати ремонтантну малину і забезпечивши кущах достатнє освітлення, вологий ґрунт і необхідну підгодівлю, ви зможете розраховувати на рясний урожай восени. Нехай потрібно докласти більше зусиль, ніж потрібно звичайній малині, зате як приємно у вересні є з кущів свіжі солодкі ягідки. Ремонтантна малина, вирощування і догляд за всіма правилами. У більшій частині регіонів України найсприятливішим часом для посадки ремонтантних сортів є остання декада вересня або перші числа жовтня, якраз коли висаджують цибулини тюльпанів. Висаджені в цей час саджанці встигають належним чином підготуватися до зимових холодів, щоб навесні вчасно почати зростання.
Раніше займатися посадкою не варто, тому що коренева система у саджанців у вересні ще не до кінця сформована, а значить, малина може погано прижитися. Можна висадити і ранньою весною, прикопавши саджанці на зиму в похилому положенні. Допускається навіть посадка в травні-червні, але в цьому випадку саджанці потрібно тримати під шаром снігу, посипаного соломою або тирсою, щоб довше не танув. В умовах короткого українського літа краще вибирати для вирощування нові ремонтантні сорти, які відрізняються швидким зростанням і скоростиглістю. На фото вирощування ремонтантної малини висаджують саджанці ремонтантної малини рядами або окремими кущами, як і звичайну, залишаючи між рослинами відстань близько 1 метра. Процедура посадки саджанців не відрізняється від посадки інших сортів малини, викопують неглибокі ямки під кореневу систему, додають в ґрунт добрива, встановлюють саджанці в ями і утрамбовують землю. Після посадки потрібно обов'язково рясно полити саджанець. Правильний догляд через поверхневої кореневої системи землю під малиною рихлити не рекомендується, а для того, щоб уникнути появи бур'янів, ґрунт потрібно мульчувати. Ремонтантної малині потрібно рясний полив протягом сезону, особливо під час плодоношення, щоб ягоди були великими і урожай багатим. Кущі слід підгодовувати в березні комплексними добривами, а перед цвітінням і після закінчення осіннього плодоношення суперфосфатом і сульфатом калію для профілактики грибкових захворювань. Борошниста роса, сіра гниль можна обробити в квітні бордоською рідиною, а від шкідників під час цвітіння використовувати біопрепарати. Особливої уваги заслуговує обрізка пагонів, адже від цього багато в чому залежить, наскільки хорошим буде щорічний урожай ягід. Фотографія обрізки ремонтантної малини. Як обрізати ремонтантну малину в різний час року, якщо ви запланували два врожаї і залишали однорічні пагони на зиму, перше плодоношення відбувається на дворічних пагонах, як у звичайних сортів, а друге – на однорічних пагонах-приростах. Але оскільки рослина витрачає занадто багато сил на дозрівання першого врожаю і на формування пагонів заміщення для другого врожаю, краща особлива технологія вирощування ремонтантної малини: відразу в рік посадки на саджанцях відростають молоді пагони, які покриваються квітами в липні і ягодами. В серпні ці однорічні пагони підрізають, прибираючи отплодоносивши верхівки, і залишають на наступний рік, пригинаючи і вкриваючи так само, як будь-який літній сорт. Навесні проводять санітарну обрізку, обрізають на першу здорову нирку ті пагони, які підмерзли або висохли за зиму. Найкраще для цієї Дури підходить квітень. Так як по набухають нирках простіше визначити, яка є здоровою, коли ці торішні стебла віддадуть літній урожай, їх відразу вирізають, щоб вони не відтягували харчування у молодих зелених пагонів, на яких буде осінній урожай. У зелених весняних пагонів не потрібно прищіпувати верхівки, ця процедура шкідлива ремонтантам. Також, якщо поросли дуже багато, влітку ж в процесі збору першого врожаю і після нього прибирають зайву, залишаючи в кожному кущі не більше 5 сильних розвинених стебел. Коли другий урожай зібраний, видаляють отплодоносивши верхівки, проводять санітарне видалення хворих і висохлих стебел і готують малинник до зими за звичайними правилами. На наступний рік цикл повторюється. Якщо потрібен один рясний урожай до заморозків, в цьому випадку кожної осені вирізують всі без винятку пагони ремонтантної малини, намагаючись не залишати пеньків, проводиться обрізка в жовтні-листопаді, коли всі ягоди з кущів вже зібрані, потім коріння вкривають на зиму, навесні від коренів починають відростати молоді пагони, на яких і буде єдиний, але розтягнутий і рясний урожай. Прищипувати верхівки, як сказано вище, не потрібно. Осіннє скошування ремонтантної малини не тільки позитивно впливає на майбутній урожай, але й захищає кущі від паразитів і вірусів, які зазвичай зимують на пагонах. До того ж, навіть при відсутності заметів взимку малинник можна утеплити, і він не підмерзне. Відео про обрізку ремонтантної малини.